Так, друзі, ну що, ходімо до бренду, який, знаєте, цього року і взагалі в останні роки мене тільки радує, і думаю, не тільки мене, тому що до Tudor мінімум питань. Це компанія, яка дійсно робить класні, гарні речі за е, класний прайс. За класний прайс. Тож давайте перейдемо до їх новинок, які вже, в принципі, хто дивився вчорашній випуск, всі бачили, хто не дивився, обов'язково в будь-якому випадку подивіться. А ми будемо переходити вже безпосередньо до огляду того, що відбувається на стенді Tudor. Так, друзі, нові Black Bay, сорок один міліметр, Jubilee, так званий, е, хоча його називає Rolex п'ять лінків, п'ять Links е, Oyster, каучук. Дивимось на примірочку. У мене зап'ястя вісімнадцять з половиною сантиметрів, сорок один міліметр буде для багатьох зап'ястів просто сидіти ідеально. Дуже крутий анонс, чорний на чорному. От давайте так, скажіть мені, будь ласка, хтось, чим цей е, Black Bay сорок один міліметр, двохсотметровий дайвер, е, наприклад, гірший за Rolex Submariner? Тільки, тільки по суті, по ділу. От одна чи дві явні причини, чому цей годинник, який ви можете прийти там за чотири тисячі шістсот доларів реально купити, гірший за Submariner, котрий коштує по рітейлу там дев'ять тисяч доларів, наприклад, а фактично ви його будете купувати значно дорожче. В новому Black Bay, на відміну від Rolex, який там Deep Sea золотий випустив з калібрами п'ятнадцятого року, Tudor випустив новий калібр ем те п'ятдесят шість нуль два ю. Дивіться, все показано, клас. Новий годинник, новий калібр, якісь кроки, мануфактура. Які можуть бути питання? Давайте казати відверто. Rolex, питання є, Tudor красені. Марі Націонале Пелагос, легенда, безумовно, легенда. Гарний годинник, як і взагалі вся лінійка Пелагос по своїй суті. Це вже нові Пелагоси, Red Bull, Alinghi Red Bull Racing, партнерство. Теж неймовірно гарні годинники, PELAGOS F X D Chrono, PELAGOS F X D новий. Дуже мені подобається. Карбон, титан. Виглядає просто неймовірно. Ціна супер. Співвідношення ціна-якість неймовірна. Просто знімаю капелюха перед Тюдором без будь-яких питань, насправді.
Друзі, новинка Black Bay п'ятдесят вісім G M T, повністю новий калібр п'ятдесят чотири п'ятдесят U. Слухайте, це, знаєте, та історія, я думаю, яку просили всі фанати Тюдору, тому що е, модель п'ятдесят вісім взагалі е, вийшла на Baselworld дві тисячі вісімнадцятого року, як і вийшов Black Bay G M T класичний також того ж року на Baselworld дві тисячі вісімнадцятого року. І це таки, знаєте, тепер е, квінтесенція е, всього гарного, що робить е, Tudor у компактній версії е, G M T. Просто неймовірно. Я думаю, це тепер буде реально хіт у лінійці е, Tudor, бо тридцять дев'ять міліметрів, G M T, е, Oyster, каучук, новий повністю перероблений калібр, Коск, Метас. Слухайте, які можуть бути питання? шістдесят п'ять е, годин запас ходу. Я от просто, знаєте, я, як вже казав в одному відео для патреонів, скажу тепер в цьому, е, мені від Тюдору е, просто погано, настільки погано. А знаєте чому? Погано, тому що так добре. Просто красені. Я також попрошу, якщо знаєте, хоч одну причину, чому е, вартує купувати G M T Master два у Rolex, наприклад, а не G M T, наприклад, новий на новому калібрі від Tudor. Ну, от об'єктивні тільки реальні причини. Мені буде дуже цікаво це почитати, а я скажу вам так, я в повному захваті від стенду, від новинок, е, як вони виглядають на руці е, G M T п'ятдесят вісім Black Bay, також можете подивитись. Нагадую, в мене зап'ястя вісімнадцять з половиною сантиметрів і цей годинник тридцять дев'ять міліметрів, як на мене, також для мого зап'ястя, а якщо у вас там воно трошки ще менше, буде сидіти просто ідеально. Тут окрема така зона присвячена колаборації з Alinghi Red Bull Racing. Дуже стильово. Слухайте, інтерактив просто супер. Тюдор реально красень, і навіть по стенду мені набагато більше заходить, ніж те, що зробили е, Rolex. Клас. Новий Black Bay п'ятдесят вісім у вісімнадцятикаратному золоті. Ось це, мабуть, такий єдиний анонс, який мені візуально подобається, безумовно, але є питання все ж таки, для кого він, бо рітейлова ціна тридцять три тисячі доларів. І ось тут же питання, а чи є Tudor тим брендом, який вартує купувати, який знаходиться в сегменті купівлі там за тридцять три тисячі доларів? Все ж таки це не зовсім їх поле, і я не думаю, що їм треба йти в це поле, але є золота модель, добре, нехай буде. Е, слава Богу, вона там та-, така одна в такому прайсі. Е, будемо дивитись, куди вони будуть розвиватись далі. Я сподіваюся, не спіймають історію Rolex і не підуть ось ці всі історії з купою діамантів і з кінським прайсом, бо, в принципі, ну, їх сегмент зрозумілий, і вони в ньому реально королі і мають ними залишатися. Розвиваємо український контент і українську годинникову культуру разом. Підписуйтесь на Хоролоджі, чат, Телеграм, Ютуб і полетіли.
I'm uh, Ander Ugarte, je suis un membre du design team de Tudor.
Так, зайшли на сам стенд Тюдору, буде відбуватись така презентація.
Euh, L'idée, c'est de vous faire voir euh, assez rapidement euh, comment on travaille ici pendant Watches and Wonders chez Tudor euh, sur notre stand. Une introduction dans notre, notre partenariat. Uh, then we will go up and, and have a look on the commercial side with uh, uh, all the offices.
Так, і я тут вже не сам, приїхав Ігор зі своєю красою. Це такий Rolex, який не дратує, в принципі.
Uh, and then to
Experience. I am the appropriate mix of materials and colors, the ideal choice of shape, and the optimal weight, while casing hundreds of brass, steel, or even silicon components that will totally team up. I am made of the deep understanding of how I have to perform. Reliable, precise, mixed with the insight on the way I must feel on your wrist. Comfortable, beautiful. Speaking of wrists, have you ever considered the deep expertise and the meticulous scrutiny put in every detail that goes in my bracelet and case to ensure a perfect fit for every wrist? An oscillation between the depth and the surface, like day and night. And I totally own that vibe. All dressed in black and red as this Black Bay fifty-eight G M T. Got a date? Black for night and red for day on an aluminum insert over a bidirectional steel bezel. I also come with a three-link bracelet or a rubber strap. Plus, I'm packing this awesome new Meta-certified movement. I am a Tudor watch. I was made and tested in this manufacture. Deep inside, I hold some finest movement. I blend beautiful colors, materials, and forms. On the surface, I am strong and stunning and will never let
in the first floor where the commercial side uh, it happens. I mean, with fifteen different uh, point of uh, bureau, and
Все в Алінгі. Куди не подивись, Пелагос Алінгі. Ну, це зрозуміло, бо якщо топ, то топ. Ха. Так, після презентації піднялись на другий поверх. І ось тут такий є інтерактивчик. Я так розумію, в цих окулярах можна прийняти участь і відчути, як це на цих перегонах людям з Алінгі Red Bull Racing. Дуже, дуже крутий стенд, дуже крута організація. Тюдор реально на висоті, питань немає. Дивіться, все гарно, кава, чай, фрукти, красені. Ось, до речі, показані матеріали, з якого виконаний Red Bull Racing Alinghi Pelagos. Карбон, титан, сталь. Так виглядає сталь, так виглядає титан. І це, безумовно, карбон. Також дуже цікавий пізнавальний стенд, насправді. Тут все <laughs> так прикольно, інтерактивно, знаєте, трошки по-дитячому, але, але зависаєш.